Негода в Україні засипає снігом, вирують сильні хуртовини, на дорогах ожеледиця, тротуари у містах укриті льодом та сніговою кашею. Машини на трасах стоять у заторах, рух ускладнений. Майже по всій Україні найближчими днями сильні морози. У Києві підготували майже 70 мобільних котелень. За потреби вони обігріватимуть лікарні, пологові та інші заклади соцзахисту. Влада закликає усіх перевірити адреси найближчих пунктів обігріву, подбати про запас питної і технічної води, харчів та ліків, зарядити павербанки. Нагадаю, від сьогодні морози у Києві вдень від мінус 5 до 7 градусів, у суботу до мінус 10, а в неділю до мінус 12. Відчутно похолодніше на вихідних і у західних та північних областях. На Вінниччині та Черкащині вночі прогнозують до мінус 20, місцями до мінус 23, вдень до 15 морозу. На Кіровоградщині та Полтавщині від мінус 6 до мінус 12 градусів. Від снігу, ожеледиці та морозів потерпає більшість міст України. Про ситуацію в регіонах далі у сюжеті.
Негода випробовує Україну. На Рівненщині через сильні снігопади паралізувало ділянку траси Київ-Чоп у Дубенському районі. У заторі застрягли десятки фур та легковиків. Через це для вантажівок рух трасою тимчасово довелося обмежити.
Для того, аби забезпечити можливість власне транзитного руху іншого транспорту. Ситуація складна, ситуація контрольована. На дорозі Київ-Чоп працює порядка 40 одиниць техніки.
Рятувальники вивільняли зі снігової пастки вантажівки, карети швидкої, надавали допомогу водіям. Та через сильний снігопад важко впоратися було і комунальній техніці.
Беріть шуфлю або руками під колеса, щоб воно пішло.
Уже добу засипає снігом і сусідню Волинь. Дороги Луцька прибирало майже 30 одиниць комунальної техніки. Та впоратися було важко. На шляхах снігова каша і дуже слизько.
Двори то взагалі не чистять, в городах печально, всі буксують, снігу не встигають просто очистити.
Тим часом волинські рятувальники розгорнули пункти незламності. Втім, закликають водіїв без нагальної потреби з дому не виїжджати. На Прикарпатті через інтенсивні снігопади спецтехніка вийшла на автошляхи, щоб забезпечити проїзд основними магістралями. На гірських перевалах рух вантажного транспорту тимчасово обмежували, втім згодом відновили.
Звісно, насамперед снігові замети з доріг ліквідували на дорогах міжнародного, національного та регіонального значення, але так само і працює техніка і на дорогах територіального значення.
У громадах ситуація значно складніша. Через снігопад сільські дороги подекуди залишаються майже непроїзними. Комунальна та екстрена техніка не завжди може дістатися до заметів, тож люди змушені або розчищати шляхи самостійно, або чекати підмогу.
То кожна вулиця не чиста. Все снігами. Якби не ці машини їхали, то би дороги не було.
Ніхто не їде, крім автобуса, одна-дві машини і все.
Через циклон, що проходить територією Чернівецької та Івано-Франківської областей, Укрзалізниця посилила пасажирське сполучення з регіонами та додала додаткові вагони до поїздів. У компанії запевняють, попри складні погодні умови, рух поїздів і комфортне перевезення пасажирів забезпечать. Снігова стихія ускладнила ситуацію на дорогах Тернопільщини. Тут до роботи активно залучені рятувальники. Вони допомагають водіям та забезпечують доїзд екстрених служб. Водіїв закликають за можливості утримуватися від поїздок, а на дорогах дотримуватися дистанції та безпечної швидкості.
У випадку пониження температури ми готові розгорнути 25 пунктів незламності на базі наших підрозділів стаціонарних, а також 8 мобільних пунктів незламності. Це на базі автомобілів підвищеної прохідності, а також наметів.
Негода паралізувала і Львівщину. У самому Львові водії з труднощами виїжджають з дворів. Авто буксують у центрі міста. Медики фіксують сотні звернень через падіння на слизьких тротуарах. Утім, поліція запевняє, серйозних аварій вдалося уникнути у ці дні. Анатолій нарікає, виїхати непросто через кучугури снігу, які ніхто не чистить.
З тротуарів розчистили, а на дорогу викинули, не забирають. Дуже погано. З центральної дороги так є не розчищена, але можна їхати.
Комунальну техніку на дорогах міста видно, однак сніг випадає швидше, ніж встигають розчищати проїжджу частину. У службі відновлення та розвитку інфраструктури Львівської області запевняють, техніка працює цілодобово. Втім, у пріоритеті автошляхи міжнародного та державного значення, зокрема ті, що ведуть до пунктів пропуску на кордоні.
Працюють 135 одиниць техніки, працює близько 200 працівників. Вживаємо відповідні всі заходи. Крім цього, ми зважаємо на те, що буде дуже серйозний мінус, та, і відповідно тоді вже техніці буде важче чистити.
Закарпаття теж рясно засипає снігом. За три останні доби тут його випало більше половини місячної норми, кажуть синоптики. Через це дороги перетворилися на ковзанки, тротуари вкриті снігом. На трасах рух уповільнений, але проїзд усіма дорогами міжнародного та державного значення забезпечений. Його не зупинятимуть, запевняють у місцевій службі відновлення та розвитку інфраструктури. На автошляхах Закарпаття різна техніка працює цілодобово. Особлива увага гірським перевалам, там снігу до півметра.
Територіальні дороги, вони обробляються, вони підсипаються, проїзд забезпечений, але пріоритет все-таки зміщений до основних магістралей області.
Через негоду на Закарпатті зафіксовано 7 випадків падіння дерев на автошляхи. Унаслідок 3 автомобілі пошкоджено. Поблизу водоспаду Шипіт у селі Пилипець у снігу застряг туристичний автобус із 36 пасажирами. Серед них 22 дітей. Рятувальники його відбуксирували. Снігопад в області не припиняється. Сюди суне ще й значне похолодання. Синоптики прогнозують мороз до мінус 18 градусів.
По всій території Закарпаття вночі температура повітря буде 9-14 градусів морозу. Такі температури низькі, вони будуть зберігатися як мінімум до 13, навіть 14 січня.
Найхолодніше буде цими вихідними. Уночі мінус 10, мінус 15. У горах подекуди до 18 градусів морозу. У північних областях синоптики прогнозують до 9 градусів морозу. На одну позначку нижче у центрі, на півдні та сході країни до плюс 4. Дошкулятиме сьогодні ще й сильний вітер, снігопади та ожеледиця. У столиці до кінця дня температура падатиме до мінус 9. Опади припиняться, але киянам варто бути обережними через сильну ожеледицю. Ірина Тимчишин, Світлана Ковбиця, Оксана Ясницька та Катерина Курбанова. Факти ICTV. Єдині новини.